Херсонка Ірина Томіліна на прийом до лікаря привела маму. Каже, під час окупації до лікарів не звертались, та й з дому намагались виходити якомога рідше. Тому як тільки дізнались про виїзні прийоми лікарів-волонтерів, прийшли одразу. Тут вони вже втретє.
З січня лікуємося, і дуже добре доктор все назначила, і все пішло на лад, і ми вже, ну, практично на, на виздоровлінні.
Зв'язок із лікарем підтримували весь час, говорить пані Ірина.
Лікар дала свій номер телефона, я фото висилала, ну, вона ж не, не кожен день, не кожен тиждень тут. Ну, дуже добре.
Як протікає хвороба?
Да, дуже добре.
Чи є якісь зміни?
Дякуємо дуже лікарю.
Вперше на прийомі сьогодні херсонка Антоніна. Про лікарів-волонтерів дізналась, розповідає, з телеграм-каналу.
Были у лора, сейчас надо кардиологу проверить, потому что сердце дает о себе знать.
Це вже п'ятий візит україно-ізраїльської організації лікарів-волонтерів «FRIDA» до Херсона. Учасниця місії та лікарка Оксана Виговська говорить, цей приїзд наймасштабніший за кількістю фахівців.
На сьогодні до Херсона і Херсонської області приїхало сорок вузьких спеціалістів різних спеціальностей. Я, наприклад, є дитячим дорослим інфекціоністом і педіатром. Мої колеги кардіологи, хірурги, акушери-гінекологи, дерматологи, офтальмологи, отоларингологи, психотерапевти, психологи. Тобто дуже багато різноманітних фахівців, які будуть консультувати пацієнтів.
Від початку з командою лікарів-волонтерів приїздить до Херсона хірург-онколог із Києва Олег Кірсенко. Перший ознайомчий візит зробили за тиждень після звільнення міста. Пацієнти у нього, говорить, є завжди.
Після того, як окупували Херсон і е, розбомбили онкодиспансер ваш, то, звісно, дуже багато е, людей, які звертаються з онкологічними проблемами. А це все. Це легені, це е, органи кишково-пищеварительного тракту, молочної залози, а також гінекологія. Ну, з гінекологією ми тут з гінекологами рішаємо ці питання.
До команди лікарів-волонтерів приєднався і лікар-акушер-гінеколог Олександр Забуцький. В Херсоні він вчетверте.
У мене з'явився просто вільний час. Я дізнався про таку організацію волонтерську. Вона тоді ще була на, на, на початку створення, можна сказати, нас було дуже мало лікарів. От. Я долучився, тому що ну, я не можу сидіти на місці, мені <laughs> треба кудись дівати свою енергію. Я до них долучився, ми почали їздити і Е, Я зрозумів, що ми потрібні.
Огляд та контроль процесу лікування пацієнтів – не єдине, чим займаються лікарі медичної місії під час роботи у Херсоні.
За потреби, за необхідності, а це частіше є потреба, видавати ліки на час прийому або якщо це хронічна патологія, на місяць. У нас є хірурги і не один. Там, де потрібно, вони будуть проводити оперативне втручання, це саме будуть робити лори, тобто допомагати.
За два дні лікарі оглянули більше чотирьох сотень пацієнтів. Цей візит не останній. У Херсоні та області україно-ізраїльська місія працюватиме і надалі. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.